Я думаю, що Залужний просто запропонував технологічний план, за, за умови якого українські збройні сили можуть з позиційної війни перейти, як він каже, в маневр. І таким чином добитися звільнення більшої частини українських територій. Причому я знову нагадую, що наші союзники завжди нам казали просту річ, що в разі, що ми даємо вам зброю для того, щоб ви мали більш сильну позицію на перемовинах з Росією. Поки що ніякої перспективи перемовин з Росією не, проба, не проглядається. І невідомо, чи буде така перспектива навіть в ситуації, якщо нам дадуть всю цю зброю, яку запрошує союзники Валерій Залужний, і наші війська звільнять ще якусь частину нашої території, окупованої ворогом, або навіть всю цю територію. Я думаю, що у наших союзників є велика проблема, тому що вони переконалися в тому, що президент Російської Федерації Володимир Путін не настроєний на закінчення цієї війни в будь-якому варіанті. І глухий кут, він існує не у війні, як такий, не в позиціонуванні армії, тому що я теж вважаю, що це абсолютно е, помилковий підхід. От був помилковий підхід, і про нього говорить генерал Залужний, про те, що якщо у Росії буде велика кількість жертв, вона захоче закінчити цю війну. Зараз існує інший підхід, що Росія не хоче закінчити цю війну, <clears throat> тому що є, ця війна переходить в позиційну війну, і в такій ситуації Володимир Путін просто веде війну на виснаження України, і така багаторічна війна на виснаження України, в принципі, йде на йому користь, тому що він просто перетворює Україну на такого політичного, економічного і демографічного ліліпута. Що, в принципі, в інтересах Російської держави, навіть з великої перспективи, вона тоді стає домінантом у Східній Європі. Абсолютно. І вона зараз цю, навіть ця, ця війна, в принципі, вирішує цю задачу. Навіть якщо ми уявимо собі Росію без Путіна в майбутньому, демократичну Росію, оцю прекрасну Росію майбутнього, про яку мріють російські опозиціонери, то що Путін їм дає у спадщину, навіть якщо ця Росія існуватиме без українських територій? Він дає йому у спадщину велику багатомільйонну державу із ста двадцятьма — ста сорока мільйонами населення, поруч з якою буде держава, яка раніше там мала п'ятдесят мільйонів колись ще, а зараз буде мати в кращому випадку тридцять. І це якщо війна закінчиться найближчим часом, якщо закінчиться не найближчим часом, буде мати двадцять-двадцять п'ять і менше. Тому, в принципі, Володимир Путін вирішує задачу, яка в будь-якому разі в інтересах російського суспільства, і шовіністичного, і будь-якого. Україна перестає бути конкурентом на політичній арені.
Шовіністична Росія, яка буде союзником Китаю, зацікавлена в тому, щоб була така Україна, але ж і демократична Росія зацікавлена в такій Україні, тому що в цій, в цій ситуації Україна просто буде знаходитися десь між, між Росією і Польщею, а навіть між Росією і Німеччиною, як двома великими європейськими державами. От що вони роблять. Тепер виникає наступне питання. А якщо ми розриваємо це коло замкнене і виходимо за, на кордони Російської Федерації, озвільнюємо територію України за допомогою того технологічного е, реваншу, про який говорить головнокомандувач Збройними силами України. Тут же вступає в дію нова умова. Війни на території самої Росії не мало, не має бути. Російська територія не має обстрілюватися зі зброї союзників. Український солдат не має йти на російську землю. Ну, значить, в принципі, Володимир Путін, його режим, його держава, вони убезпечені. Вони ведуть навіть не війну, а таку, знаєте, спецоперацію. Чим відрізняється, до речі, війна від спецоперації реально? Війна може відбуватися на території двох країн, а спецоперація на території тільки тої країни, де, запло... де її заплановано. Іншого плану бути не може. Ви ж бачили, що навіть удари по Чорноморському флоту Російської Федерації, по окупованих територіях стали неприємним сюрпризом для Росії, тому що вона і такого не допускала. Що приліт безпілотників по Москві чи там по якихось воєнних об'єктах самій Росії – це неприємний сюрприз про Росію, тому що вона і такого не допускала. Але там є, так би мовити, червона лінія. Реальна війна. Якщо у нас дійсно з'являться там справжні ракети, власні, якими ми зможемо обстрілювати Росію, якщо ми зможемо знищувати російський воєнний арсенал ракетними обстрілами на території самої Росії, це буде інша війна, звичайно. Це ясно, але поки що ми ж бачимо, що таких передумов немає. Значить, в принципі, Путін вибирає між двома варіантами. Продовження війни на лінії зіткнення, яка є сьогодні, або продовження війни на, на лінії зіткнення, яка буде завтра, на державному кордоні України. І ось тут у наших партнерів немає ніякої відповіді на питання, і у нас немає ніякої відповіді на питання, що ми будемо робити в разі, якщо технологічний план генерала Залужного спрацює, ця позиційна війна перейде знову в маневрену, українські території будуть визволені, українська армія, як ви розумієте, не без втрат дійде до територій самої Росії, ми отримаємо Донецьк, Луганськ і Крим навіть.
Мгм.
Ну і з цього моменту почнеться знищення цих територій, так як зараз відбувається знищення Херсона. Просто лінія знищення переміститься на кілька там сотень кілометрів. Росіяни будуть знищувати Донецьк, Луганськ, Симферополь і Ялту з такою самою впертістю, з якою вони знищують Херсон. Виходячи з простої моделі «не доставайся же ти нікому». І от тут виникає найголовніше питання: що ми будемо робити в разі, якщо ми переконаємося, що війна не закінчилася, Путін не помер, Російська Федерація не збирається складати зброю, а населення підтримує ці дії, тому що ми зараз бачимо по соціології, що населення готове до миру, якщо Україна відмовиться від своїх територій, але як тільки Україна говорить, що вона, що вона не збирається нічого відмовлятися і вона хоче свої окуповані території повернути, в Росії кількість прихильників миру стрімко падає.
Своїх територій. Мгм.
Що ми будемо робити в цей момент? От уявимо собі, українські війська на кордонах, цей план генерала Залужного спрацював, Росія продовжує війну, як ні в чому не бувало. Може, єдине, що, що в неї не буде таких е, можливостей технологічних, може, війна буде на паузі, тому що не буде ніякої політичної угоди, а через паузу, через рік вони почнуть новий наступ, вже на кордонах. Ну, з території Росії. Ну, ну от уявіть, ми стоїмо на кордоні, ми кажемо, все, для нас війна закінчилася. А росіяни кажуть, для нас ні. Ви окупували Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області і Крим. Для нас війна закінчиться, коли ви визнаєте територіальні реалії і залишите окуповані вами російські території. І війни немає. Просто вона починається через півроку, через рік, коли достатній запас ракет, чи, чи просто війни немає, але просто є там якийсь масований ракетний удар по Києву через три місяці. Чи там по Харкову. Ну, тобто війни, війни немає, але і миру немає. І Росія чітко говорить, що вона не закінчила свою спецоперацію, що вона буде її продовжувати до звільнення окупованих українцями територій і до знищення нацистського режиму. Що ми далі робимо? От який у нас далі воєнний план? Це ж теж цікавий момент, який потрібно проговорити. Тому що у нас є прекрасний план, я вважаю, що він абсолютно логічний і абсолютно вивірений. План звільнення окупованих українських територій. У нас немає другого пункту плану. Що ми будемо робити, коли переконаємося, що звільнення українських територій – це не закінчення, а продовження війни. Тому що це шизофренічна війна. Це війна, в якій Україна може воювати тільки на своїй міжнародно визнаній території. При тому, що саме міжнародне, міжнародне право зруйновано, його більше немає. Фактично. Путін його зруйнував. Тепер в світі діє тільки одне право – право сили. Якщо ми можемо воєнним шляхом наші території звільнити, то ми їх контролюємо. Якщо ми не можемо воєнним шляхом наші території звільнити, ми їх не контролюємо. При цьому може бути прийнято сто п'ятдесят п'ять резолюцій Генеральної асамблеї ООН. За них може проголосувати двісті п'ятдесят п'ять країн. Україна може провести сто сорок дев'ять міжнародних конференцій. Вся ця макулатура існує виключно для нашого самозадоволення, тому що якщо ми не можемо воєнним шляхом звільнити українське місто, воно контролюється росіянами. Крапка. Тоді що ми робимо?
Ну це ж про це ж теж треба думати. І що буде з нашою європейською євроатлантичною інтеграцією в такій ситуації? Тобто, чи станемо ми членами НАТО в ситуації, коли ми стоїмо на кордонах, наша армія захищає наші кордони, і в цей момент ворог ракетами обстрілює наші міста, а безпілотники летять по наших воєнних об'єктах. Якщо ми вступаємо до НАТО в такій ситуації, то країни-члени НАТО повинні воювати з Росією? А вони не будуть.